Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Citroen PICASSO дві тисячі одинадцятого року випуску. На встановлення проставок на передню вісь клієнт звернувся до нас з такою проблемою. Після встановлення захисту двигуна автомобіль, е, трішки більше присів, чим потрібно. Тому було прийнято рішення на передню вісь встановити проставки чи замінити пружини в залежності від стану самих пружин. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду! Передня вісь перед встановленням шістдесят п'ять сантиметрів.
Щоб добратися до верхніх кріплень амортизатора, потрібно зняти склоочисники та пластиковий захист шаблону.
Ми закінчили підкручувати зверху кріплення амортизатора. Зараз піднімаємо автомобіль на підйомнику, знімаємо колеса та відкручуємо наступні узли запчастин, що потрібно зняти амортизатор. Для демонтажу стійки по нижній частині потрібно відкрутити кріплення гальмівного шлангу, датчику А Б С, відкрутити стійку стабілізатора та кріплення амортизатора в цапфі. Та знімається амортизатор. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. Після демонтажу самої стійки ми бачимо, що пружини плюс-мінус ще свіжі, яких недавно тільки міняли, і немає сенсу їх замінювати. То прийняли рішення встановити двадцять міліметрів проставочки. Зараз зажимаємо пружину, розпружинюємо стійку, щоб встановити проставку. Зараз встановили стійку на стяжку для пружин, вжимаємо пружину та розпружинюємо, відкручуємо опору.
Знімаємо верхню чашку, встановлюємо зверху чашки та на опорний підшипник проставку. Ми бачимо, вона спокійно собі вращається. Ми зібрали стійку вже з встановленою проставкою. Проставка встановлюється на опорний підшипник і зверху прижимається опорою. Тепер все збираємо в зворотньому напрямку. Ми закінчили по нижній частині все встановлювати. Переходимо до верхньої частини, закручуємо верхнє кріплення амортизатора, встановлюємо жабо на місце та двірники склоочисника. Ми закінчили встановлення проставок на передню вісь, все зібрали. Тепер виїжджаємо по території, проїжджаємось, щоб автомобіль під своєю вагою став на місце, переміряємо результат і заїжджаємо на розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Після встановлення проставок передня вісь шістдесят сім сантиметрів. Ми закінчили процес встановлення проставок, проїхались по території, автомобіль піднявся рівно на два сантиметри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!